Так. І так, дев'ята лабораторна робота. Створення анімованої підказки. Починаємо із загальної роботи, що нам потрібно зробити. Значить, дивіться, створити новий документ 512 на 512 і заливаємо ось таким кольором. І відкриваємо перший файл. Значить, файли у нас до цієї лабораторної роботи знаходяться ось тут. Додатки до лабораторної роботи 9, ось вони. Їх можна вже завантажити і відповідно використовувати в лабораторній роботі. Так, файл new 512 на 512. Всі інші параметри ми залишаємо такими, як там є. І ось у нас такий файл. Да? Ось такий файл, він зазвичай або білим, або якогось іншого кольору. Да? Ось такого, наприклад. Далі <clears throat> нам потрібно обрати інструмент заливку, обрати, натискаємо ось сюди, і колір беремо той, який у нас у прикладі. У прикладі, ось він. Ось він. Так. Там скопіювали, сюди вставили, натиснули ОК і залили ось він такий, от таким кольором. Далі <clears throat> нам потрібно додати новий об'єкт як новий шар і створити перший кадр анімації та створити із видимого. <clears throat> Файл Open as Layer. Ось вони вже завантажені в мене, тому так, Open as Layer.
Так, тут, ось тут, і ось вони. Ну, давайте перший файл візьмемо, наприклад, ось цей. Не принципово. І нам потрібно, бачите, обидва шари, які у нас є, це <clears throat> фон і наша картинка, і ми робимо New from Visible. Да? Тобто створити з видимого, ось він у нас створений. І далі по методичним вказівкам перемістити його під шар фон. І далі також через новий шар додайте по черзі файли та створіть новий кадр. Тобто, дивіться, нам потрібно додати всі наші файли, які там у нас є в прикладі, і створити відповідно видимі наші слої, кадри для анімації. Давайте ми це зробимо. Значить, що ми робимо? Ми робимо файл Open as Layer. І далі, дивіться, цей ми вже зробили, ми можемо всі разом виділити і ось таким чином. Тобто я натиснув на кнопочку Shift на першому, потім на останньому. Відкриваємо. І ось вони всі у нас, завантажились. Ось тут. Тут вони всі у нас завантажились. І тепер ми вимикаємо, залишаємо бекграунд, наш фон, і залишаємо бекграунд і беремо перший, ось, наприклад, floor, да? Тобто floor і Background, але background ми давайте перемістимо ось сюди. Отак. Щоб було видно наш об'єкт. І створюємо New from Visible і кидаємо його в кінець. Цей вимикаємо. New from Visible. І кидаємо його в кінець. Ну і так далі. Да? По черзі ми. Ага, да, тільки ж не забуваємо вимикати наші ті, які ми створили. Так, Visible 2, Visible 3. Вимикаємо, вимикаємо далі. Так. Visible 4. Вимикаємо. Так, що там у нас? Milk. Далі oven. From visible. Вмикаємо. Піца. Вимикаємо, вимикаємо. Так. І у нас залишилось ще два, да? Тому цей, ось цей і ось цей. Так, і останній, да, це, по-моєму, останній.
Тільки в правильному порядку їх потрібно розмістити. Так, сьомий і п'ятий. Перший, другий, четвертий, так, да, 9. 9. Дивимося, що у нас там. 9, по-моєму, їх повинно бути. Ага. <clears throat> Так. І зберігаємо файл. І видаляємо всі шари вище фону, і фон теж. Да? Тобто нам потрібно, ну давайте, от, що у нас вийшло. У нас ми ось ці шари шльоп, шльоп, шльоп. Так. Залишаємо, visible залишаємо, background видаляємо, ну, знімаємо галочку, і ось це ще знімаємо галочку. У нас повинно бути ось таким чином, тобто наш фон і далі ті кадри, які ми створили. Далі ми зберігаємо save as. От у нас додатки до 9-ї лабораторної роботи. Давайте сьогодні у нас яке число? 18, так? 18.04. І зберігаємо його, не знаю, давайте під одиничкою. Тобто першу частину ми вже з вами, в принципі, зробили. Да? Так. Тепер переходимо до створення анімації. Заходимо в файл експорт як, і в експорті вказуємо місце, в експорті вказуємо місце, де буде зберігатись наша анімація, і у вікні налаштування поставити галочку «Зберегти як анімацію», швидкість кадру ставимо 800. Давайте подивимось, як це файл export as. Да, давайте в цій папці будемо працювати. Значить, обираємо анімацію.
Обираємо GIF. Ну, хай буде одиничка. Експорт. І далі тут у вікні, дивіться, нам потрібно обов'язково поставити As Animation і поставити затримку між кадрами. Тут стоїть 100, давайте поставимо, як в прикладі, 800. І натискаємо експорт. І от щось у нас створилось. Так, давайте подивимося, що у нас створилось. Додатки 18.04. Це той файл, який ми зберегли у форматі GIMP, і ось це у нас та анімація, яку ми створили. Тобто, бачите, у нас іде анімація спочатку по нормальному порядку, а потім починає йти по зворотньому. Да, тобто без фону. Добре. З вами зараз зробили перше, да, тобто ознайомлення з технологією створення анімованої підказки за допомогою інструментів GIMP. Створили підказку за зразком. Далі у нас іде оформлення і виконання індивідуальних завдань і оформлення звіту з лабораторної роботи номер 5. Всі необхідні для роботи файли розміщені в теці додатки до лабораторної роботи 1. Тобто все, що вам потрібно, воно от у нас додатки. Да? Ну, це я завантажив їх уже, да? А вони у вас тут є ось. Індивідуальне завдання. Значить, вам потрібно зробити, окрім Загального вам потрібно зробити ну, завдання за зразком, вам потрібно зробити два індивідуальних завдання. Дивіться, розробити макет рецепта. Макет 1, макет 2, ім'я файлу, рисунки для додавання обрати на власний розсуд. Зараз я подивлюсь. Так, вам потрібно зробити два індивідуальних завдання по тому прикладу, який я вам розказував, да, ну, по тому принципу, який я вам тільки що розповідав. І ось приклад. Дивіться. Тобто <clears throat> ви створюєте анімовану підказку для абсолютно любого рецепту. Тобто обираєте рецепт на свій смак і підбираєте картинки з інтернету і розміщуєте їх у правильному порядку, щоб вони були, ну, ось приблизно, ага, це у нас перший приклад, да, а ось він, да, лабораторна робота. Яйця, сахар, мука, олія, да, взбиваємо, кладемо на сковорідку і так далі. Да? Тобто правильна послідовність, і у вас повинна бути така анімована підказка. От ви їх повинні зробити дві. Картинки ви обираєте з інтернету, шукаєте, да, ті інгредієнти, які вам потрібні для того рецепту, який ви обираєте, і відповідно робите ось таку анімацію.